Так, і сьогодні вас питала, чи є у вас тривожні валізки, адже теж маємо про себе берегтися, не тільки про владу думати, що було зроблено, і не забувати, що ми теж маємо усе робити для того, щоб підготуватися до цієї зими. От Любаша з Києва нам писала: доброго ранку, валіза, звичайно, є, спакована двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, стоїть в коридорі разом з матрасом, пледом, так і належить. Тільки вміст валізи оновлює за сезоном. Береженого Бог береже. Абсолютно вірно. І от зараз пані Любаша і всі, у кого є або немає тривожних валізок, з Любашою ми будемо порівнювати склад цієї валізи. А з вами, у кого немає, можливо, якраз розмірковувати, що туди варто покласти. І у нас є спеціаліст, до нас прийшов, це Олег Стоволос, начальник управління з організації заходів з цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Київ.
Так, Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Е, не дарма, так? Ми про це сьогодні пригадали, бо, наприклад, я зізнаюсь чесно, в мене досі немає такої валізи. Я, я от щось там збирав, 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 збирав і, і не дозбирав, як кажуть.
Ну, отак от, після ефіру візьмеш і підеш.
То...
Пане Олеже, ми тут підготували спеціально те, що можна з собою о, взяти от в тривожну валізку. Чи правильно підготували, чи неправильно, от якраз хотілося б від вас коментарів.
Ну, по-перше, давайте нагадаємо нашим глядачам, що тривожна валіза нам потрібна не тільки під час військового стану, у нас є інші надзвичайні ситуації техногенного, природнього характеру, тому така валіза постійно повинна бути вдома. Ну, аварія на хімічно небезпечному об'єкті, коли людям потрібно буде евакуюватись. Е, якщо територія під-, потрапляє в зону підтоплення, також ми евакуюємося і використовуємо тривожну валізу. Тому звертаємо увагу, що вона не тільки під час військового стану, вона постійно повинна бути вдома. Але ми на неї звернули увагу двадцять четвертого нуль другого.
Ну, я, наприклад, знаю, от перше, що приходить в голову, і про це завжди говорила, сірники. От сірники, чогось сіль і гречка. От завжди ще до початку повномасштабного вторгнення це був такий штамп. Сірники, розуміємо, чого це розвести вогонь, а ще можна використовувати як музичний інструмент, якщо сильно потрусити.
Так.
Це зрозуміло, але так.
Ну, давайте, давайте по-перше, наверно, найголовніше, це потрібно з-, зібрати в одне місце важливі документи. Це, м, е, паспорт, е, документи на квартиру, документи на машину. Бажано це все запакувати в водонепроникний пакет і щоб воно у вас завжди було під рукою, щоб ми не тратили час, е, збираючи. Потім банківські карти, е, готівка, яка на перший час вам знадобиться, і дублікати ключів, можливо, від машини, від квартири, щоб вони також були в валізці. Тобто ми звертаємо на це увагу, а потім переходимо до сірників.
Це основа, а далі все інше, так?
Да, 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 далі все інше.
Я зрозумів. Добре. Тоді з іншого, якщо ми зараз поговорили про документи, так, це важливо те, що там у нас фактично має бути. А що ще ось зараз повинно бути в нашій валізці з основних речей, які нам точно можуть знадобитися?
Ну, дуже непогано ви зібрали. Давайте пройдемося.
Угу.
Засоби з-, зв'язку та передачі інформації. Це радіоприймач з запасними батарейками. Якщо потрібно буде дізнатися інформацію, що трапилось, де трапилось, це може бути мобільний телефон або радіо. Тобто це два основних моменти, коли ми зможемо...
Ну, мобільний ми бачили, як зв'язок дуже швидко
Дуже
Так, тому...
лягає, і потім ти альо-альо, а воно тобі не альо.
швидко, так. Не альо.
Тому ми Рекомендуємо радіоприймач, це другий засіб, який допоможе передати інформацію з запасним, да, запасними
Це у нас є. Так.
Так, є.
батарейками.
Що ще?
Ще з такого годинник.
Годин, годинник, годинник повинен бути.
Годинник бачимо.
Мультитул – це універсальний ніж, який може знадобитися там для прийому їжі, можливо, щось підрізати. Дуже зручна і потрібна річ.
Угу. Так, тут
Так, у нас
Так,
бачимо ще.
ще тут є ліхтарик маленький.
ліхтарик, ліхтарик, да. Ліхтарик обов'язково, даже працює. Це да.
А, а, ні, а що ви нам так не довіряєте? Ми бачите, ми, у нас є одні батарейки, але це не єдині батарейки, які були в нашій історії.
Теж робочі.
Ми ще ставили в ліхтарик. Запальничка.
Запальний.
Запальничка – це к сірникам.
Угу. Ну, чашечка, я думаю, тарілочка тут зрозуміла. Компас треба чи ні? Ой, він у нас такий запакований.
Компас більше не буде потрібен, якщо це сільська місцевість, для міської місцевості.
Угу.
Ну, якщо він вдома є, можна положити, він багато місця не займає. Про посуд, да, про посуд давайте зупинимось.
Тобто,
Посуд ми рекомендуємо, щоб він був металевий, тому що під час транспортування може побитися.
Посуд ще. Угу.
Тобто, ну, і, і, чи такого плану, да.
ну, от він, чи пластиковий він легше?
Да.
Нитка з голкою, бачите, тут є у нас.
Нитка з голкою знадобиться.
Знадобиться? Для чого? Як гадаєте? Ну, щоб принаймні щось
Ну, дивіться, якщо людина переїжджає з місця на місце, і якщо потрібно, з нами діти, і потрібно провести ремонт там їхніх речей, то нитка з голкою обов'язково.
під рукою має бути.
Да, так.
В будь-якому випадку.
Так, у нас ще є наша маленька кухня.
Приймаю.
Це вже роз...
О.
наслідки кухні, а є ще тут, бачите, у нас є консерви, тобто які краще брати? Це от у нас, наприклад, свинина тушкована.
Ну, про продукти харчування ми потрібно, потрібно сказати, що це повинні бути продукти, які не псю, швидко не псуються mm-hmm. і які можна швидко приготувати для того, щоб можна було перекусити. Це консерви може бути, це може бути мівіна, чай,
Хлібці,
А печиво теж може бути, в принципі, як, як варіант.
хлібці, печиво, енергетичні батончики дуже добре, цукерки,
Угу.
цукерочки у нас
да.
Цукерочки не псуються теж, шоколадні батончики.
тут є, так, сіль, сіль є. Сіль. От, от чого ви зараз кажуть сіль? От щось трапилося, обов'язково, щоб була сіль. Ви пам'ятаєте, як у нас а, був такий е, думки про те, що е, через військові дії ми залишимося без нашої солі е, з Артемівська, Бахмута, от е, Соледара, то е, всі тоді дуже сильно е, переживали і скуповували багато солі. Наскільки це допомагає в плані виживання?
Ну, сіль – це підсилювач смаку, це, мабуть, більше для людей, які там люблять продукти, які більш солені.
Угу.
А так, щоб її закуповувати в великих кількостях, коли, коли це було раніше, то, можливо, люди тоді консервували за допомогою солі продукти харчування, м'ясо. А якщо ми виїжджаємо, то, то такої баночки, я думаю, буде вдосталь на дуже великий час.
Так, у нас тут є це можливість записувати теж записки собі залишати, нотатки, вести щоденники. Зараз, до речі, багато щоденників, які були від людей, які були в окупації або переживали якраз перші дні війни, вони публікуються, і це таке свідчення злочинів росіян. Аптечка.
Ну, аптечки у нас повинні бути дві. Перша аптечка – це з, з, не, з найнеобхіднішими засобами. Це може бути йод, жарознижуючі від тиску, е, таблетки, я бачу, тут є.
Бинт.
Бинт, так, е,
Так, бачу, так є.
Бинт у нас є, вата є, є серветки.
лейкопластир, да. Серветки.
Серветки брати краще спиртові чи звичайні?
Е, я б рекомендував взяти і вологі, і такі серветки.
Ну, вологі, а спиртові чи не спиртові? Вони різні,
Спиртові.
Можливо, краще.
спиртові саме.
Так.
Бо більше чистять. Мило теж беремо.
Мило. Давайте продовжимо про е, ліки. І люди, які є, які приймають на постійній основі ліки, у них в тривожній валізі повинен бути запас цих ліків, тому що якщо людина виїжджає, певний час доступу не буде до ліків, вона може не купити, щоб вона могла цей час себе забезпечити тими ліками, які приймаються на постійній основі.
Так, ми пам'ятаємо якраз ці черги, які були в аптекі в перші дні повномасштабного вторгнення, бо люди якраз хотіли отримати ті ліки, ну, багато хто на, на всяк випадок закуповувався, але ті, які допомагають їм існувати. Знаю, що а, мені розповідали е, мої знайомі, була історія з антидепресантами, які просто вигребли всі, а їх не можна різко кидати. І це ще, ще гірше впливає якраз на моральний стан людини. Тобто, дійсно, такий запас має бути. Так, у нас тут ще є тут тонометр, це теж річ.
Ну, та тонометр більше для тих людей, які постійно вимірюють тиск, це для, для контролю тиску. Якщо людина цим не користується постійно, то, можливо, їй не потрібно.
Бо немає проблем з, з цим, да, то, мабуть, хоча
Да.
А, ну, тут зубна щітка,
Засоби гігієни, так.
таке необхідне.
зубна паста – це засоби гігієни.
Рушничок.
От з ліків дійсно, а що з такого, що можна з ліків? Це щось серце. От у нас якраз тут є всякі е, речі, які допомагають підтримати.
Корвалмен.
Е, є вугілля активоване, яке ми розуміємо. Ви пам'ятаєте перші дні, яка у багатьох була діарея на нервовій е, історії? Тобто це теж потрібно передбачати.
Ну, такі засоби, да. Можливо, від кишкових інфекцій це потрібно, щоб бути. Протиалергічні засоби можуть бути, якщо люди приймають їх.
Рушничок у нас ще є, це теж підходить. Ну і дівчата, ми всі розуміємо, що якби життя воно триває, незалежно від того, війна, не війна, обов'язково жіночі гігієнічні засоби, щоб були, бо це теж емоційно робить тебе спокійною, коли ти чистенька і коли все добре.
Пане Олеже, що ще ми тут, як то кажуть, не поставили? Ще можна додати до цієї валізки?
Ну, якщо ми бачимо, у нас є валізка, як приклад, тут рюкзак, це найзручніша історія.
Mm. О,
І тут всередині, я знаю, є комплект білизни, два комплекти білизни,
да,
Давайте подивимося.
да, в залежності від
покажемо.
Ого.
пори року.
Ой, у вас тут багато. А що я не бачила, що у вас тут багато всього, правда, таке?
О, так у нас тут. Ага, це...
О, то тут можна добре, добре підготуватися.
Хо-хо-хо.
Це якщо в ліс іти, так?
Угу.
Якщо...
Ну і, да, і комплект, да,
Ну, хоча, на жаль, у нас вже є досвід, що...
Це як начебто дощовик, чи це просто е,
ком, як
А що ще є?
як дощовик?
дощовик, комплект білизни.
Ага.
Угу. Мені...
І,
Бачите, да, можна раптом буде вогко
Мені сподобався чугунок. Багато хто зрозумів якраз, на жаль, в окупованих містах, і ми бачили ті самі кадри з Маріуполя, коли люди саме на такій їжі... Ой, воно ще смачно пахне, тут щось було смачненьке. Е, саме на, на такому посуді готували собі їсти, бо е, варіантів інших не було, а якраз такий металевий посуд, він добре на вогні працює.
а із того, що ми пройшлися, це найідеальніший набір. Він не займе дуже багато місця і він завжди буде під рукою. І з цими предметами, продуктами можна певний там день-два під час евакуації або під час об... перечекання обстрілів перебути безпечно.
А ще дуже добре, коли у вас є спеціаліст, якого можна було б теж з собою взяти.
<laughs> взяти.
Ну, принаймні, можна взяти а, ось це інтерв'ю, яке ми записали з паном Олегом Стоволосом. Воно буде обов'язково викладено на наших ютуб-сторінках телеканал Київ і Київ двадцять чотири Лайв. Можна буде собі його зберегти і передивитися, і це теж буде такий момент допомоги з тривожною валізкою. Правда ж? Дякую вам, пане.
Так, так. Спасибі вам велике.
Олег Стоволос, начальник управління з організації заходів цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес у місті Києві, був з нами. Складали ми якраз тривожну валізку.